Всім привіт! Ви на каналі За Україну. Я, я Богдан. І сьогодні Майнкрафт. Ну, Майнкрафт це моя, моя найулюбленіша гра. Мгм. Ну да, тут тупий трохи назва світа гімно, бо просто мені не подобається той світ, бо мені, мені там нічого не вдається. Давайте створимо новий світ, що ж в мене залагало. Розлагало. Давайте. Давайте новий світ. Створити можна тільки тільки можна цей шаблон. Про тварин. А я хочу. Там, коротше, є такий шаблон, там, де сердечки добувати так різні. Напишіть просто світ. О! Наприклад, ще, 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 ще. Це, це що за прапор? <laughs> Тут не впізнають світ. На світ. Я дві букви відео. Де тут наш прапор України? О! Таке питання. Наприклад, отакий. Назва <clears throat> створити. Подивимося, що там таке буде. Ну, надіюсь, там якесь знову знайду і там обоснуюсь. Бо в мене Майнкрафт один світ, там, де я капець як прокачався, ну він у мене вилітає. Якщо у вас таке ж, ставте лайк. І не пишіть, що ж крев... що ж погано в коментарях, бо я їх вообще відключу. Да, колись у мене був канал, і там було під шістсот підписників. Ну, були, були часи. Потім опубліковий запис. От файне місце спауна. Просто на дереві. Зато легко дерево добувати. Там було під шістсот підписників, на опубліковий запис зруйнував. Потім я якось дописи і е, слюти відео, так що подивіться дописи. Я просто хочу вам це показати, що в мене колись був сильний, сильно прокачаний канал. Зараз, коли я зніму це відео, я випустю в YouTube і буду ще дописи. Тепер у мене тринадцять підписників, ну це було мало. Я більше ніколи той публіковий запис. О, дерево випало. Посаджу на те саме місце. У мене є дев'ять е, жу, е, цих. Ну, Дерев. Дерев. Бо я не знаю, як це казати, коротше. Ну, не буде. Я знаю грати у Майнкрафт. Вже у мене навіть скін свій є. Вот. Як він, як він виглядає. Кому сподобався, ставте лайк. Чи треба топор, топор? Нема топора у мене. Я не кажу, це найкращий топор, но... Ну, хоч якийсь. Треба ще трохи добути дерева. От блоку за три блоки дерева. Дерево. Ну, я буду якось так говорити, бо я казав сім дерева. Де? Там пісок. О, камінь, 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 камінь. Хочу ще трохи добути дерево, а потім камінь. Потім буде камінь. Так що не пишіть щось погано в коментарях, бо я хочу відключу. <laughs> Ну що, ну я дуже сумував за моїм старим каналом, підтримайте мене лайком. Прям тепер, як я навіть споминаю, аж сльози на очах. От чесно. Можете мені не вірити, що в мене був канал з п'ятсот підписниками. Тут шістсот. Можете мені не вірити, но все одно хто повірить, той повірить. Ну, найкра... найкраще, що може бути, тільки закінчилась війна, бо я живу в Україні, ну це багато десь хто знає. І, і я надіюсь, що скоро стане мир. Ну тепер я не дуже прям за мир, я хочу, щоб згоріла Москва. Хто зараз е, ісправить так, що, що згорить Київ, я то... <clears throat> то есть забага... забаню і ще й... О, ну це, в принципі, маленька кімнатка на перший час буде. Я того забаню. Тож. Тут вікно буде без факелів. Така хатка. О! З факелами. Я вже знайшов вуголь. Вугілля знайшов. Ну, непоганий, розвитий. Розвитий я в перший день.
Я знімаю шістнадцятого вроді червня, бо я навіть не пам'ятаю вже. Сплю. Я, і що, я можу навіть розказати е, е, розклад у мене постійно на день. Гуляти, або, як, а якщо не піду гуляти, знімати відео про канал, коротше, дивитися телевізор і потім дрихнути. І я навіть не, див, не дивлюсь, яке число. От підкажіть в коментарях, яке число тепер. Бо, бо я вже геть не знаю, чи це сьогодні п'ятнадцяте, чи сімнадцяте, чи шістнадцяте, я вже геть запутався. Коротше. Багато тут вугілля. Вже дерев'яна кірка. Яка вона все-таки довго тримається? Капець, я не можу. Не можу ні до сорок, так, все, сорок, сорок, сорок. Тепер треба сюди піднятися. Ну, добре, що в мене є доски. Хоп, паркур. Я граю на версії бета один точка сім. Так що можете зайти. Е, хоп, хоп. В принципі, все вже зробив. Мені треба пічку, пічку, пічка. О, боже, я ж пічку так не... От просто лайки не ставте мені, я нічого не розумію. Тепер ви скажете, такі странні. Вроді казали, що ставте лайки. А тепер каже, бо я запутався, коротше. Недавно проснувся, що нічого не розумію, де що є. Факела. Все треба освітити. Бо я боюся жити в такій хаті, там, де нічого не освічено. Не освітлено. Ну все. Ну, думаю, що щось скала. Не будемо. Добре, що живу під піском, а там пісок. Треба якось до нього пройти. Бо хочу щось зробити собі. Опа, там хто? Хто, хто, хто там? Панда маленька, я думаю, що таки пес. У мене кістків немає, щоб його приручити. Я хочу ще собі пса. Помощники. А де купа піска? Ммм. Спустися туди. Ай. Я трошки піска, якщо не виберусь. Все. Тепер з такими блоками я думаю, що справлюся. Ай! Ну все, треба переходити. Опа, їда. Яке ж голодне.
Хопа, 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 хопа. Ніби я меч не взяв. Ну нічого, рукою будемо бити. Ах ти корова тут живуча попалася. Дика, живучий, живучий. Я панда нирнула туди. Все, в воду капечку. Там ті утопленники живуть. Вони їх не вб'ють. Та боже, кажу, це корова. Я не можу. Бо сильним ударом б'є. Знаєте, як зробити сильний удар в Майнкрафті? На, що ж, що сильний удар? О, о, я ще був сильний удар. Та на, корова вона. Що ти мені тут не здобути, що ж? Здобути. Тепер мені треба йти бігом до своєї хати, бо я не пам'ятаю, де я живу вже. Опа, знайшов. Там свинка була ж. Не буде. Нам треба було багато піску. Все. Плавим. Зараз ще поплавимо їду. І все. На цьому перша серія закінчився. Там, в принципі, вже. Всім пока!